Всім привітик! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас 30 серпня 25 року. Там ще десь кукла ходить. Зараз ми підемо її шукати. Да, Рижуля? Підемо куклу шукати. Пискуху нашу. Пішли, пішли, он кукла йде. Пішли, Рижуля? Чи тобі ніколи? Рижуля, пішли. Рижуля зайнятий. А де наша кукла? Кукла де? Кукла йде до Рижулі. Кукла. Кукла. Іди сюди. Кукла. Пішла кукла мимо, не захотіла до нас підходити, да, Рижулька? <laughs> Кукла круги наматує. Пішли, Рижуля, пішли. Давай, обходь. Ой, побіжав. Давай, давай, Рижулька, йди. Зупинки за зупинками, да, Рижулька? Все перевіряємо. Рижулька куштує травичку, да? Ідемо далі, Рижуля, все? Чи ще не всю перепробував?
Рижуля, хто там іде? Хто там іде? Кукла, йди сюди. Кукла, йди. Іди до Рижульки, іди. Іди сюди, кукла. Іди сюди, іди. Іди до Рижульки, іди. Кукла. Та чого ти пищиш? Оце пискуха. Єлі витягнули на вулицю. А Рижульки, да? Все рівно, Рижулька ходить собі спокійно. А куклу нашу не витягнеш на вулицю. Так, куди йдемо, Рижуля? Та не біжиш ти так швидко. Так. Прийшли ми до травички, да? Тут будемо зараз цю травичку перевіряти на зуб. Кукла, йди сюди. Кукла. Давай, пішли, Рижуля, пішли. Ух ти, буяниш. Пішли, Рижуля, пішли.
Що там, Рижулька? Йдемо далі. Що, Рижуля, хто тут був після тебе? Є нові запахи? Рижуля. Йдемо ми далі. Хто там к нам прийшов? Кукла. Іди сюди. Іди. Іди до Рижульки. Рижуля. Кукла. Кукла. <laughs> Рижулька собі молоденьку травичку шукає, да? Після дощика травичка посходила. А, будемо відпочивати. Рижуля. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Рижуля. Котики виглядуєш, да? Виглядуєш, де котики ходять. Да, ми сьогодні пізніше вийшли на прогулянку, бо з нашою куклою рано не вийдеш, всіх побуде.
Так, куди ти розігнався, Рижуля? І чого ти буяниш? Там заліз, тут коготки поточим, да? Молодчинка, да? Рижулька. Молодчинка. Кукла, иди сюда, иди сюда, кукла. Кукла, иди. Де ти там? Кукла. Іди сюди. Кукла. Іди до Рижулі. Рижуля, гукай куклу. Да. Що такое? Що ти вже? Що, Рижуля, ми йдемо чи будемо тут сидіти? Кукла вже шостий круг зробила. Наша прогулянка продовжується. Ух ти, лякливий, Рижуля. Що, не будеш на деревинку пригати? Вирішив, куди йдемо, Рижуля? Рижуля. Кукла не дуже хоче до нас підходить. Метелики, да, Рижулька? Ну, Рижулька з метеликами пограється.
Що, поулітали метелики? Все, пішли, Рижуля, ми туди не йдемо, пішли. Рижуля. Ні, ми не йдемо туди. Ну я ж не буду під гілля лізти. Рижуля. Рижуля, що ти там шукаєш? Рижуля. Сіли відпочивати. Хто там йде? Кукла йде. Кукла, йди сюди. Сюди йди. Ой. Ну чого ж ти так пищиш ото? Кукла, йди сюди, йди до Рижульки, йди. Кукла, іди, іди сюди. Не хоче йти. Побігла мимо, да, Рижуля? Ох, і кукла наша така. Знову метелики, да, Рижулька? Все, йдемо далі. Поганяв метеликів. Рижуля. Приг та скок, да, Рижулька? Все, напригався, йдемо далі.
Ні, туди, Рижуля, ми не йдемо. Вилазь туди, вилазь, давай. Ну, коготки будеш точити, Рижулька? Рижульки пригать подобається, да? Метеликів половить, разних букашок. Прогулянка наша продовжується. Да. О. Рижі все бігає за метеликами. Рижуля. Так, друзі, мабуть, ми сьогодні будемо робити коротке наше відео, бо кукла вже додому хоче, пішла, не хоче більше гуляти. Ми ще з Рижулькою погуляємо. Так, всім пока, до наступних зустрічей.